Вітаю вас, друзі. Вівторок, 5 хвилин. Я, Олексій Ляшенко, хотів поговорити про комендантську годину, про ухилянтів-депутатів, якраз від ЄС. А тут у нас все йде, йде. Ну, почнемо з президента, а потім я вам покажу, яку вам, блін, ще доказ надо про те, що ЄС працює проти військових, проти нашої армії, проти дітей військових. Повністю. Я це вам ось покажу. Зараз я хочу сказати, що президент зустрічається з усіма лідерами, починає з африканськими, день наповнений, немає і зустрічі, і виступу. І ось така виступ була, ну дуже мощніший виступ. Дуже мощніший виступ такий був, знаєте, заряджений, всі поаплодували, неймовірно. Він сказав, Путін любить гроші понад усе. Треба спрямувати заморожені активи на відбудову України. Ось це він сказав в своєму виступі, да? І він говорить, повинно бути сильне, сильне рішення цього року, коли заморожені російські активи, суверенні російські та олігархів будуть спрямовані на захист від російської війни та на відбудову України. Путін любить гроші понад усе. Чим більше мільярдів він і його олігархи, друзі чи спільники втратять, тим більше вірогідно, що він пожалкує про те, що почав війну. Він сказав, що його нащадки, його родичі не будуть спокійно відпочивати ніде. Навіть якщо Путіна не буде, ні дочки, ні онуки, ніхто, ні від першої дружини, да, ні від другої там коханки, не буде спокійного. І це президент сказав. І це браво президенту. Ви знаєте, у президента Зеленського, я можу сказати так, аномальна популярність. Аномальна популярність у світі. А до Путіна патологічна ненависть. Ну, що вам сказати? Браво, Володимир Олександрович, і ганьба диктатору Російської Федерації. Так от, йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Дивіться, що було? Сьогодні Рада, Верховна Рада, зробила добру справу. Вона підтримала законопроект про автоматичне отримання УБД воїнами, захисниками, учасниками бойових дій і створення єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних, друзі. Це дуже добра справа. Ну і що я вам хочу сказати? Ви пам'ятаєте, скільки Порошенко, Марина, Геращенко, Герасимов, Гончаренко, Цицадзе, всі кричать: автоматичне УБД, що за херня, що там воїни не можуть УБД. Ви пам'ятаєте, скільки вони піаряться? Я кажу це для Порохоботів. Скільки піарились на автоматичному УБД, скільки це, скільки вони, навіть воїни до них переходили і казали, да, вони за нас. А тепер я вам скажу, як вони голосували. Вони автоматичне УБД учасника бойових дій не підтримали ні одним голосом. Діти військових, вони вас загоняють в жебраки. Батьки військових, вони вас ненавидять. Військові, вони вас ненавидять. Вони не хочуть вам автоматичного УБД. Як вони нічого не хочуть, як добровольцям не давали УБД, нічого. Так от дивіться, я прочитаю, друзі, я займу час. Вся фракція, як вона голосувала. Почнемо. Ар'єв утримався, не хоче УБД. Величкович утримався, не хоче УБД. Герасимов утримався, не хоче він УБД. Гончаренко не голосував зовсім. Ідіть нахрен, військові, сказав. Зінкевич Яна відсутня. Клімпуш-Цинцадзе відсутня. Князевич не голосував. Лопушанський утримався, нахрен ви нам нужны. Павленко утримався. Порошенко утримався, нахрен військовий Порошенку. Йому тільки свої нужны, потрібні ті, кому він там щось дає, а вони знімаються і скакають перед ним, торти їдять. Синютка утримався, нафіг. Федіна відсутня. Чийгоз татарин, відсутній татарин. Алексєєв відсутній, Бондар відсутній, В'ятрович утримався, нахрен ви нужны зі своїм УБД. Це Європейська солідарність. Геращенко Ірина Володимирівна не голосувала. Нахрен ви нужны зі своїм УБД Геращенка. Джемільов, герой України. Я кажу, за що йому дали Героя України? За що, блін, Володимир Олександрович, за що? Ну за що Джемільову Героя України? Утримався. Юнова відсутня, Княжицький відсутній, Кубка утримався, Нікорак відсутній, Парубій відсутній, Саврасов утримався, Сюмар утрималась, Фріс не голосувала взагалі, нахрен ідіть всі, Южаніна утрималась. Оце, друзі, оце смішно. Смішно, коли Порошенко і вся його шайка в Верховній Раді горлопанила, що треба автоматичне отримання УБД, а коли прийшов час просто натиснути кнопочку за це і проголосувати, вони спарилися. І їх не стало. Вони, знаєте, розтаяли, як роса на сонці, як вороженьки. Вони є вороженьки. Ну я просто не якщо вам ще потрібно, почитайте, подивіться, вони всі, хто воював, плюють на них і позбавляють їх будь-яких прав. Зато дитина, синок Льоша Порошенко УБД, у Луценка УБД. Нормально?
Нормально. Продовжуйте тянуть, знаєте, як ото, руки і все за Порошенка і воювати з простими українцями і принижувати і так далі. Продовжуйте. Продовжуйте. Це нормально, друзі. Але я хочу подякувати тим, хто не бачить і не звертає уваги на оце ось неподобство, на це. Я не знаю, як ви обрали. Не можна далі обирати цю фракцію. Взагалі нікого. Я хочу подякувати за ваші донати, друзі. Як на спальники, так і на підтримку каналу. Сорокіну Вікторію, Петухова Андрія Монобанк, Юхименка Лідію, Міллер Тетяну, Олексій Наталію, Ніколайчук Олександра, Семенець Сергія А-Банка, Лазебник Миколу, Шпеник Павла, Семенець Сергій, я вам дякую на підтримку каналу. Два донати сьогодні в А-Банк. Величезна вам подяка. Яворська Тетяна, і ще другий донат Яворська Тетяна на підтримку каналу. Величезна вам подяка. Вранці на підтримку каналу був Драбинка Сергій. Я вранці зачитував всіх. Всім велика подяка. Якщо десь кого пропустив, пишіть, будь ласка. Пишіть, тому що все може заколотитися, все може бути. Сьогодні снаряжали до танкістів, завтра їде Євген в Авдіївку. Ну, завтра ввечері розповім, що там буде. Так от, давайте тепер проговоримо далі по нашим темам. По нашим темам. Рада, Верховна Рада тут зробила класне автоматичне УБД. Ну, плюс же ж тут не тільки автоматичне УБД, щоб всі розуміли. Тут не у нас не одне автоматичне УБД, друзі. Тут у нас і електронний реєстр військовозобов'язаних. Може, з-за цього не захотіли голосувати Європейська солідарність? Ви знаєте про журналістів? Завтра ще поговоримо про журналістів. Я завтра виділю час, мабуть, хвилин 15-20 і на всі питання, коментарі, які дуже цікаві, я спробую відповідати і спробую розповісти. Так що, якщо ще є час задавати, я просто виписую, залишаю, потім буду відповідати. Так от, 90% так званих журналістів, які підтримують Європейську солідарність, а завтра я буду їх називати, які підтримують там Тимошенка чи ОПЗЖ бувше, вони ухилянти, вони тікають, вони не хочуть воювати, вони не хочуть на фронт, вони хочуть нас всіх посилати, нас, щоб ми вмирали за них. Розумієте, друзі? І це ось ці. І я вам хочу сказати, більшість тих, хто підтримує владу, вони готові воювати, і вони воюють, і вони на фронті. Ось така картинка виходить. Нечесна, да? Вони кричать, а люди сприймають їх так. А люди сприймають. Але Рада, от дивіться, Рада не змогла ухвалити законопроект про штрафи, друзі, за порушення комендантської години. За було всього 214. Законопроект не пройшов. Слухайте, У нас є комендантська година де-факто. Ну, у нас нема комендантської години де-юре. Так, нас можуть затримати, ми не повинні ходити після 12, Боже збав. Є комендантська година, притримуйтесь його. Але щоб ви знали, покарати нікого ніхто не може за порушення комендантської години. Ось така, знаєте, несовпадіння називається. Коалізія. Підпис десь і підпис десь. Знаєте, як ото один депутат казав, у мене коалізія. І ось тут підпис десь комендантська година є де-факто, підпис десь, покарання за порушення комендантської години немає. І не можуть зробити. Ну як так? Ну як так? Скоро 3 роки війни. Депутати, Тищенко сказав, це герої, це героїчні люди. Ми еліта, сказав Тищенко Микола. А ухвалити навіть штрафи за порушення комендантської години, не яке інше покарання, хоча б штрафи вони не можуть. Я дякую, друзі, підпишіться на мій канал. Підпишіться, і нам буде зручно, вам буде зручно. Дзвіночок натисніть, тому що половина людей, хто дивиться, всі дивляться без повідомлення. Натиснули дзвіночок, і вам буде приходити повідомлення. Подобаєчка. Це алгоритм Ютуба. Це наша робота. Я вас просто прошу, натисніть подобаєчку. Вам же не тяжко. От просто не тяжко. Ну і останнє. Ви же знаєте і чуєте всі, і ті, хто підтримує Порошенка, і ті, хто підтримує Зеленського, і ті, хто «Слуг народу», і ті, хто Європейську солідарність, чи, я не знаю, Батьківщину чи кого, що воюють тільки Європейська солідарність, слуги народу продаються, ті то ось тільки наші, тільки наші, тільки наші. Так от дивіться, ну я тільки почав поверхню, а якщо влізти, то це кошмар. Вони гроші розбазарюють, вони все роблять, щоб ми не перемогли. Вони повністю шкодять Україні. Так от завершено розслідування щодо 3 депутатів Київради, яких підозрюють в ухилянні від військової служби Київради. Це повідомив Офіс прокурора. Наразі Єгор Хацевич та Олег Левченко, це депутати Київради від фракції «Європейська солідарність», яка вся воює, вся воює, неважливо вся. Та Михайло Терентьєв «Удар», від фракції «Удар». Ну, Терентьєв тут, я розумію, друзі, він не пішов воювати. Чому? Він же дивиться на лідера. Що казав Віталій Володимирович? Тільки почнеться війна, я як чоловік, здоровий чоловік, чемпіон світу, візьму автомат і піду захищати батьківщину. Куда?
Куди він пішов захищати батьківщину? Де він її захищає? Він продає, здає наклепи на батьківщину, сипле скрізь. Він їздить, плаче, як, вибачте мене, дитинка 13-річна. Скуліть, скуліть оцей бандюга, чемпіон світу, плаче. Розумієте? І ось і Терентьєв не пішов, це ж його бос. Так от далі. Ці люди будуть зараз ознайомитися з матеріалами справи. Їм віддано, слідство завершено. Потім, коли вони ознайомляться, і звісно, вони будуть знайомитися дуже довго, вони будуть затягувати, вони будуть купувати собі клітчаті ковдри, будуть коляски купувати, щоб їх можна було возити, там капельниці, ще щось, будуть купувати лікарів, щоб їх... Все це вони будуть робити і знайомитися з матеріалами справи. Ну, коли вони ознайомляться, коли ж вони ознайомляться, і ці матеріали передадуть до суду. Слідчі встановили, що політики записалися, оці політики з Європейської солідарності з Удару, записалися в територіальну службу охорони, територіальну охорону, вибачте, але службу проходили, знаєте де? У відрядженні. А знаєте, де було відрядження? В Київраді, тобто вдома. Ну, геніально, як Шабунін. Він в ТРО, але він у відрядженні в НАЗК. Я просто не знаю, ось розповсюдження, тільки розповсюдженням, тільки розголосом ми можемо чогось добиватися. От коли є розголос на якісь питання, ви бачите, вони вирішуються. Якщо це кажу один я, або ще хтось там, воно не буде. Чим більше це розходиться, чим більше ваших розповсюджень, ваших вподобайок, тим вирогідніше воно це буде, дійде тоді, куди потрібно. Ну от, якщо суд вину доведе, то загрожує по 10 років позбавлення волі. Ну, подивимося. А ще я хочу сказати, що всі тітушки, хоча тітушка воює, Вадим Тітушка, всі родичі влади, друзі, бивші поліцейські, яких не можна, сказав Залужний, примобілізувати, які приближені ось будь-як до місцевих рад, всі поховались в ТРО. Всі, тому потрібно це, ну, це не ТРО, це ДФ, добровольна охорони громади, да, добровольне формування охорони громади, ДФО. Отак. Вони поховались там і сидять. А ще й в ТРО, да, ТРО воює, батальйон ТРО воює, чи рота ТРО, а вони сидять у відрядженні в Київраді. Ну, ось так. Розповсюдження, друзі, я іншого вам не можу сказати. Просто нічого не можу. Ну і давайте, якщо хочете, ще у нас трошки часу є, я можу на якесь питання.
Відповісти, да? А ось, а яйця ж були по 17 гривень. Чого ви про це не кажете? Це ж доказано офіційно, що Резніков і йому подібні вкрали мільярди. Чого не компенсуєте? Тому що працюєте на інших. Не коментуєте це мені. Без прізвища тут у мене на планшеті нема, це на Ютубі. Слухайте, яйця, покажіть мені хоч одну людину військову, хто купив яйця по 17 гривень. От хто купив людину? Далі я хочу, ми ж все бачимо, все ж показують, навіть платіжки, щита, і Порошенка, і Зеленського, всіх. Покажіть людину, хто купив яйця по 17. Покажіть мені хоч одну накладну, де яйця куплені по 17. Покажіть мені хоч один акт прийому передачі, де яйця куплені по 17. І покажіть, хто офіційно це доказав. Де це офіційно доказано. Це є, було слідство, да? Воно завершилось, є щось доказано, є судове, є що. Ніхто не купив ні одного яйця за 17 гривень. НАБУ – це Шабуніна і Бутусова організація. Це їхня парафія, за яку вони рвуть одне місце, аж тріщить. НАБУ сказала, вийшла і заявила офіціально. Договір був на 17 гривень. Да? Угода була на 17 гривень, але ні одного яйця куплено не було. Все. Ну навіщо це розводити? Навіщо це людей будоражити? Навіщо це робити? Це роблять або розумово відсталі, повністю розумово відсталі люди, які не можуть навіть хвилинку подумати, або вороги України. Ну ось одне питання я вже сьогодні відповів. Завтра таких питань буде багато. Там різні питання, да? І про Реби, і про Нікола, про всіх. До завтра, друзі. Україна переможе.